Всім привіт, з вами я, Andriy дев'яносто вісім сто, і сьогодні я знімаю свій перший підкаст. Я його зняв, тому що я вже закінчив проходити James Bond нуль нуль сім Bloodstone. Bloodstone, і в мене десять підписчиків, тому дуже прошу, щоб ви підписувалися. І сто шістдесят чотири перегляди відео. Так, я б хотів при-, прорекламувати декілька каналів, такі як Отто Оті. Так, він зн-, <clears throat> знімає непогані відео на українській мові. Так, зараз поглянемо, що в нього тут є. Так. Список відтворень. Так, ну, двадцять перше, дванадцяте, дванадцяте. Це про-, він зробив такий невеличкий летсплей з, з Вадімом, нібито, ніби з Вадімом, про кінець світа. Так, тут є зайти битва відео, джі ті ей Vice City, телефонні місії, джі ті ей Vice City про проходження, уроки по Windows, джі ті ей чотири пасхалки та секрети, е, News and Project, джі ті ей три Frosted Winter. Ну, це досить гарна гра, я її трішки грав. Так, всі вам совітую, з-, пограйте її та дивіться його відео по її проходженню. Ну і Grand Theft Auto чотири, але він її не закінчив, тому що в нього там якісь лаги появилися. Ну, так. Хто ще там такий із гарних людей? Е, хто? Ну, Орчук. Так, що в нього та, теж непогані відео. Так, тут, ну, новини, він знімає Майнкрафт. Ну, що ще він там знімає? Майнкрафт, ну, ніби все. Тільки Майнкрафт у нього щось бачу. Ну, тут новини нові у нього появилися. Так, ну що у нього тут такі є списки відтворень? Ну, Майнкрафт, джі ті ей San Andreas, е, Sky, Skyblock. Ну і так далі. Так. Ось, е, канал Вадим джі ті ей тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Ось. Хоч я б хотів його привітати з ювіле-, невеличким таким ювілеєм в двадцять підписчиків. Так, він тут має декілька відео, там такі як Grand Theft Auto п'ять, трейлер номер два, е, історія джі ті ей і, ну, так, так далі. Там зробив інтро. Так, фонтани в, в Венеції.
Так, ну. Ну все, я прорекламував всіх, кого хотів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І будьте добрі, дуже, дуже строго не судіть. Це мій, мої перші новини, це підкаст. Так. Ну і що, хотів би з вами з усіма попрощатися. Ставте лайки. Всім пока.